Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю
Сніжне, чудове, веселе закінчення зими 22-го року, де ми всі були щасливі. Але одна мить, і наші зустрічі стали віртуальними.
на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю
В цей час був створений особистий YouTube канал, де представлені для родин, діток спостереження, заняття, різні види ігрової діяльності, пізнавальної. На ньому є понад 100 відеопрезентацій та завдань занять.
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна.
Непомітно промайнув час. Ось уже й випускне невеличке свято дорогих пустунчиків.
Щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті.
Тільки провели дорослих пустунчиків у шкільне життя, як вже почалися зустрічі цікаві з малятами пустунчиками.
Намалюю на папері рідну Україну без війни.
Не журись, посміхнись, бо добро сильніше зла. Озирнись.
Новий навчальний рік ми розпочали у приміщенні іншого садочку. І почалися знову цікаві, корисні, пізнавальні наші зустрічі.
Тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце.
Скільки несподіванок та відкриттів ми створили у дивовижному світі картини.
Сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна. Не журись, посміхнись, слово лагідне
А скільки ж зима принесла свят та розваг!
наче промінь весни, людям радість залиши. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце.
Познайомилися з дітками та колегами з новою формою роботи «Казки Шумівки».
Квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна. Нам треба бути
Наші цікаві зустрічі продовжуються.
не тримати все.
Не дивлячись ні на що, ми маємо для цього гарних дітей, чудові родини, можливості працювати. Дякуємо всім за це.
Твори добро, і все вернеться. Повір, сторицею до тебе. Твори добро і посміхнеться до тебе Боженька із неба. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. В полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна, одна.